Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Березень вже пересік екватор, відкривши фіртку весні і навстіж запрошує а, нас разом з нею в казку цієї магічної пори року. А вона по-справжньому магічна, бо йде повне пробудження природи від зимового сну. Все змінюється не щоденно, а навіть щогодинно. Тому саме ця пора року найбільше описана і оспівана, а також дала світові е, і нашому народові знаменитих геніальних людей. В астрології побутує думка, що люди, народжені під знаком риб, мають найбільший контакт з Творцем. Душа риб ніби говорить з самим Всевишнім. Бо саме в цих людей присутня найвища інтуїція, шосте відчуття. Саме цей весняний знак риб подарував нам волинянку Лесю Українку, наддніпрянина Тараса Шевченка, полтавчанина Миколу Лисенка, буковинця Володимира Івасюка, Михайла Вербицького, Поліщука, Максима Рильського, киянку Ліну Костенко, Івана Мазепу, галичанина Володимира Вихруща і Олега Германа, Бойка Михайла Левицького, Гуцула Августина Волошина і багатьох-багатьох інших. В цьому барвистому віночку є виплетене ще одне ім'я Олександра Білаша, композитора, творчий доробок якого становить понад чотириста творів. Я народився разом із весною, щоб все живе будить із сну, писав Олександр Білаш. А народився Олександр Білаш на мальовничій щедрій полтавській землі, яка вигойдала його в материнській колисці, як і багатьох славних дочок і синів. З глибини віків озивається до нас мудре слово Сковороди, чайкою кигне пісня Чураївни, яскравими гоголівськими персонажами озивається Диканька, чистою річкою лється музика Лисенка, е, і такою чародійно п'янкою легкою смугою повітря не міг інакше засіяти на цілий світ талант композитора і громадського діяча Олександра Білаша, Герой України, народний артист Ес Ес Ер, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка та багатьох інших урядових нагород та відзнак Олександр Білаш народився шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Градиськ Глобинського району Полтавської області. Батько Іван Опанасович Білаш працював бухгалтером, мати Євдокія Андріївна у дівоцтві Тонкошкур, сільська трудівниця. Любов до музики, певно, народилася разом із малим Сашком, бо і мама, перша співачка на село, та й батько грав на гітарі і на балалайці. Тож, відчувши серйозний потяг сина до музики, батьки не стали на заваді його прагнення. Трирічним хлопцем взяв він до рук свою першу гармошку, зроблену місцевим майстром-музикою Ганопенком. І з тих пір вже не розлучався з гармошкою, а згодом з баяном і акордеоном і роялем. Олександр Білаш закінчив Житомирське музичне училище, згодом Київську консерваторію, композиторське відділення, клас професора Вілінського. О, коло музичних інтересів Білаша досить широке. Це не лише пісні, яких у творчому доробку композитора понад чотириста, це і музика до кінофільмів, спектаклів, фортепіанні концерти, оперети, дві опери та моноопери, симфонічні твори. А побачили світ дев'ять його поетичних збірок. Найперше це на слова Дмитра Павличка, Бориса Олійника, Михайла Ткача, Івана Драча, Юхимовича. Це вони були не тільки друзями для Білаша, а й такими творчими побратимами, з якими Білаш постійно спілкувався, багато писав на їхні тексти. Яка плеяда чудових виконавців супроводжувала композитора упродовж його творчого життя? Це Кондратюк, Гнатюк, Мокренко, квартет «Явір», тріо бандуристок України, радіо е- а також тріо «Либідь», Петриненко, Ципола і Мирошніченко, Остапенко. Олександр Білаш понад п'ятнадцять років обіймав посаду голови Київської спілки композиторів України, був секретарем Всесоюзної організації, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році його обрали першим головою земляцтва полтавців у Києві. На жаль, життя земне не вічне. На сімдесят дев'ятому році життя, шостого травня дві тисячі третього року, перестало битися серце великого сина України, вірного полтавчанина Олександра Івановича Білаша. Похований він на Байковому цвинтарі у Києві, у місті, де жив і працював, і яке любив. Душа ж людська безсмертна. Ось і Олександр Білаш завжди приходитиме до нас у своїх мелодіях, поезіях, у тих піснях, що полонили серця людей і озиватимуться до них крізь віки. В ці дні від дня проголошення Карпатської України, президентом якої був обраний Августин Волошин, творчий ужинок Волошина справді вражає сорок дві книжки, серед них підручник для шкіл Карпатсько-українського регіону рідною мовою, сотні публіцистичних і наукових статей з проблем економічного, освітнього, культурного, релігійного, громадського і політичного життя краю. На жаль, якась мала кількість праць видана, зате тратимо тонами паперу на різну передвиборну, інколи порожню. Сам Волошин народився теж під знаком риб. А в ці дні народилися Іван Мазепа, гетьман України, неодноразово побував на землях нашого краю. Роман Гром'як, український літературознавець, педагог, громадський і політичний діяч, академік, перший представник президента України в Тернопільській області, народився на Львівщині. Михайло Антків, український диригент, кандидат мистецтвознавства, народився в селі Острові Тернопільського району. Павло Думка, український поет, громадський діяч, був депутатом Краєвого Галицького сейму, народився в селі Купчинці Козівського району. Євген Безкоровайний, український поет, закінчив Львівський університет, був редактором газет «Ровесник», «Західна Україна», «Селянська доля», головою обласної спілки письменників України Тернопільській області. Народився в селі Ворвулинці Заліщицького району.
Осип Навроцький, український військовий і політичний діяч, навчався в Тернопільській гімназії і Львівському університеті. Народився в селі Голгоча Підгаєцького району. Степан Сапеляк, український поет, учасник національного руху, був заарештований на десять років за так званий український націоналізм, мешкав у Харкові після заслання, народився в селі Росохачі Чортківського району. Григорій Хомишин, український церковний діяч, освіту здобув у Львові і Відні, був ректором Львівської духовної семінарії, доктор теології, народився в селі Гаденківці Гусятинського району. Олег Герман, український поет, композитор, дизайнер, громадський діяч, закінчив Львівський політехнічний інститут, народився в селі Чернихів, нині Тернопільська об'єднана територіальна громада. Олег Кульчицький, український скрипаль, світовим іменем, дав понад тисячу сольних концертів, гастролював у багатьох країнах світу, заслужений артист України, народився в місті Теребовлі. Андрій Андріїшин, спортсмен, народився в селі Погрібці Зборівського району. Іван Гута, український підприємець, аграрник, герой України, народився в селі Васильківці Гусятинського району. Володимир Одринський, актор і співак, народився в Тернополі. Василь Баглей, священник Козівського деканату, провідник і місіонер Божого милосердя, народився в місті Чорткові. Сидір Голубович, громадський і політичний діяч, голова уряду У Ен Ер, народився на Львівщині.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній березневий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року буде проходити на повному місяці. Саме в понеділок, двадцять п'ятого березня, на Благовіщення, настає повний місяць о дев'ятій годині тринадцять хвилин. І в цей час відбудеться напівтіньове місячне затемнення. двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять дев'яте березня дні напружені і невдалі для важливих починань. Обережно за кермом і при роботі з механізмами, на висоті і з вогнем. Пильнуйте здоров'я.
Всі інші дні середні. Нагадую, в ніч з тридцятого на тридцять перше березня Україна переходить на літній час. Не забудьте перевести свої годинники на одну годину вперед. Овен. Тиждень буде не з легких. Однак ви з усім впораєтеся. Розраховуйте лише на себе та свої сили. Також не зважайте на поради оточуючих. Цього тижня вони вам не потрібні. Телець. Ви або вже отримали, або отримаєте цього тижня приємний і значний подарунок. Може, це і не те, про що мріяли, але він вам потрібен, повірте. Близнюки. Серйозність, стриманість та ділове ставлення до усього, що сприймаєте, ваше кредо на наступний тиждень. Рак. Тайм-менеджмент наступного тижня врятує вас, адже справ назбиралося багацько, а ось виконати все, не спланувавши свою роботу, буде майже неможливо. Лев. Левам треба затямити, що рішучість – ваше все. Цього тижня ви маєте зробити той очікуваний крок, який так довго відтягуєте. Діва. Саме цього тижня маєте зупинитися або хоча б максимально стишити хід. Вам треба перезавантажувати власні думки, прислуховуватись до себе. Терези. Вас все втримуватиме вдома, тому якщо плануєте поїздки, майте на увазі, що задумане може зірватися в останній момент. Прораховуйте план Б, дійте спокійно, зважено, реагуючи на обставини. Скорпіон. Хтось вам заздрить, і це може негативно відобразитися на вашому емоційному стані. Якщо відчуваєте, що агресуєте, відійдіть, заспокійтеся, а вже потім повертайтеся до розмови. Стрілець. Вас, як і скорпіонів, накриватимуть емоції. Завелика хвиля, тому спробуйте сублімувати свою енергію через спорт чи творчість. Козоріг. Тиждень буде успішним, в цьому навіть хорошим, однак без якихось різких звершень. Все відбуватиметься відповідно до плану. Не намагайтеся ініціювати зміни чи пришвидшувати хід подій. Водолій. Ви на правильному шляху. І, може, здається, що все втрачено чи пішло не за планами. Це ілюзія. Всесвіт вас випробовує. І якщо ви тверезо стоятимете на своєму, все буде добре. Риби. Риби отримають цікаву і досить неоднозначну інформацію. Як її використовувати? Добряче над цим подумайте. Можете мати з того вигоду. І на сам кінець, двадцять другого березня – Всесвітній день водних ресурсів, двадцять другого березня – День таксиста, двадцять третього березня – Всесвітній день метеоролога, двадцять четвертого – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. А також у католиків і протестантів Вербна неділя. двадцять п'ятого – День Служби безпеки України, Благовіщення. А двадцять шостого – День Національної гвардії України. Послухайте пісню Олександра Білаша «Ясени». Побачимось.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, ясени, ясени. Наді мною шумлять ваші крона, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. Їм шукати весни і летіти далеко, далеко. Їм шукати весни і вертатись до вас, ясени. Їм шукати весни і вертатись до вас, ясени.
Ясени, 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 ясени.
Чи чули сте, рідні браття, чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? Сорок тисяч воювало, сорок тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мамко, та й не дуже, не плач, мамко, та й не дуже, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверу, голівонька на четверу, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро.
Найми, мамко, столярика, найми, мамко, столярика, найкращого малярика, найкращого малярика. Найми хатку і збудує, найми хатку і збудує, та й на чорну помалює, та й на чорну помалює. Без дверей та й без віконець, без дверей та й без віконець, бо вже мому життю конець, бо вже мому життю конець. Чи чули сте, рідні браття, чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось.